Повертаємося до нашої студії, обговорюємо важливі події. Смертну кару за державну зраду запровадив білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Тепер для чиновників та військових кримінальну відповідальність в Білорусі також посилили за пропаганду тероризму, дискредитацію збройних сил, інших військ, воєнізованих організацій та порушення вимог щодо захисту державних секретів. А тим часом Кремль готує провокацію на кордоні України та Білорусі. За інформацією Головного управління розвідки, у планах росіян зруйнувати об'єкт інфраструктури з жертвами серед мирних людей. Таким чином окупанти хочуть створити у білорусів негативну картинку про Україну. А от Польща тим часом почала відгорожуватися від Білорусі. На кордоні встановлять спеціальні укріплення. Раніше їх почали монтувати на межі з Калінінградською областю. Кажуть, це частина стратегії захисту та стримування. Про те, що відбувається на західних, можна так сказати, кордонах, Білорусь – це повний союзник, ну, режим Лукашенка – це повний союзник режиму Путіна. І про провокацію, напевно, ви чули, попереджали вже вчора наші всі засоби масової інформації, зокрема і Головне управління розвідки. Єдине, що не зрозуміло, яка мета. Ну, налаштувати білорусів проти українців? Ну, серйозно.
Да, так ви ж сказали.
Ну, да, це вони так думають собі зробити, але ви ж знаєте точно, що, ну, по-перше, білоруси – це окрема категорія людей. Ну, вони, що вони собі думають, ніхто не знає, це правда. І виявляється, що така провокація, вона або не спрацює, або якось дивно може спрацювати.
Я вам скажу навіть більше, що навіть по самій Росії Путін сам потрапив у свою пастку, коли він фактично, от чому ми говоримо про те, що населення не збурюється, російське населення проти війни, яку розв'язав Путін. Тому що за всі ці роки він так довів населення до такого стану, що воно більше, ніж побутові питання поїсти, попити, відвести дитину в школу, взагалі не цікавиться політикою. І він же сам став заручником цієї історії, тому що зараз, коли він намагається створити ці провокації, прецеденти, для того, щоб збурити населення, піти проти України, скажімо так, в патріотичному натхненні, цього не відбувається, тому що населення аполітичне. І от в Білорусі можуть виникати суміжні схожі процеси. Тобто якраз зараз оці заклики, ця войовнича риторика Лукашенка, після того, що він зробив з силовими придушеннями волевиявлення народу, починаючи з 2020 року, і все те, через що пережила країна за весь цей час, воно може просто не створити отого потрібного ефекту, на який розраховує Російська Федерація. Знову ФСБ прорахується тут. Ну і по-друге, оці стереотипні сприйняття білорусами українців, які все ж таки є в позитивній конотації більше, вони значно глибше закорінені, ніж оці усі модернові речі, які інкорпорувалися вже з пропагандою Лукашенка і Путіна. Тому, відповідаючи на ваше питання, дійсно перший розрахунок на те, що навряд чи це спрацює. Тим більше, що не забувайте, там же так само діє серйозне підпілля. Взагалі це в традиції культурі білоруської нації. Партизанська війна – це те, чим вони живуть природньо. По-друге, це більш пацифістська, миролюбива нація. І для них оці агресивні речі дуже погано резонують з ціннісною системою, власною. Тому я думаю, що, напевне, цей розрахунок не справдиться. Якщо не викриють оці свої ж партизани раніше не зроблять диверсію на нейтралізацію відповідних планів.